Минув ще один місяць. Що можемо? Побачити, скільки ми згенерували від сонечка енергії. Ну і відповідно ми стільки ж і спожили, так як я не записую показники споживання. Також у мене тривав експеримент, який називається з мережі. Ось бачимо, вимкнена мережа. З мережі ми не беремо нічого. Бачимо все по нулях. Так, це загальне, це за ніч і це за день. Можемо порівняти з попередніми значеннями. І будемо бачити, що споживання було нульове. Отже, погода була у нас така собі. Практично весь місяць був дощ, хмарно, буквально 2-3 дня було сонечко. Також було прохладно. Ось працював ось такий обігрівач. Ну і інші теж. Але енергії вистачало. Отже, у нас завершується день. Сонечко вже десь там сховалося. Так що цей варіант більш на зиму підходить, а на літо потрібно ще енергію брати з заходу, ну і відповідно на сході. Давайте подивимося, які у нас були показники за місяць травень. Ну і все ж таки експеримент травневий мій, прожити від енергії сонця, в принципі, пройшов успішно. Не знаю, чи можна сказати, що на 90% чи на 100%. Так як у нас було дуже холодно, настільки холодно, що ось на городі практично ще нічого й не росте. Але було в день від 5 до 15 кВт електроенергії. Вистачало на обігрів оселі, на освітлення. Так що, в принципі, непогано. Хоча, якщо би були морози декілька днів підряд, або хоча б плюс 5, так би тривало тиждень, два, три, тоді енергії нам би не вистачало, потрібно би було вмикати газовий котел, або ж просто електроенергію брати з державної мережі. Як бачимо, все у нас працює, від сонечка відбувається заряд акумуляторної батареї, а також споживання оселі. І давайте перевіримо, скільки ми отримали енергії за травень. За травень ми отримали 357 кВт від сонечка. Це трішечки більше, ніж у нас було у квітні, але, мабуть, що це тому, що було холодно і працював у мене завжди обігрів оселі.